Цікаво, скільки там часу зараз. Ой! Саме це, товариші студенти, і є одна з головних основ геополітики. Ви, напевно, аудиторію помилилися, молодий чоловік. Чому запізнилися? Проблема невеличка сталася. Давайте ви тоді першим продемонструєте свій проект. Добре. На початку 21 століття одним із самих найперспективних двигунів є так звані квантові двигуни. Саме це доводить, що за цими двигунами майбутнє, товариші. Андрій, швидко за мною! А що трапилося? Прибульці захопили землю! А що я можу з цим зробити? Придумаємо щось! Ці маленькі прибульці вже захопили майже півсвіту. Їм ніхто не може дати відсіч. Справа у тому, що ці прибульці майже безсмертні. Сам подивись. Треба перевірити їх корабель. Голосний помічник вперед. Треба оглянути його ще раз. Андрій, підійми цей лист з металу. Зрозуміло, проблема у двигуні. Треба його замінити. Ти пропонуєш використати саме квантовий двигун? Так! Нам потрібно тільки знайти всі компоненти.
Скажіть, а скільки коштує цей двигун? 100 тисяч. Я не буду це купляти, я зберу його сам. І так, Андрій, нам потрібні кристал часу, рідка пустота, залізо, прискорювач часток. Доктор, куди ми йдемо? Вау, ви персіла. Ключ. Ось. Андрій, ти маєш повернути стрілку годиннику на 2, а я візьму прискорювач. Ти що накоїв? Бий тільки дуже-дуже обережно. Я ж тобі казав, обережно. І ось, як ти бачиш, нам буде потрібно використовувати лише половину темної матерії. Зачекай, а невже це не спровокує швидку поломку двигуну? Ти ж сам мені це казав. Іноді можна зробити і так. Доктор, а що це за дим? А, це таки має бути. А може й не має. Андрій, неси скотч! Слухай, я ось загубив свій корабель. Допоможеш? Де ти їх бачив останній раз? У секторі 2, 4, 8Б. Зараз. Знайшов. Полетіли. Сьогодні сталося диво, ці невідомі фіолетові прибульці почали покидати землю. Ось твої. І вибачись перед цими дикунами. Добре.
Вибачте, люди, це ось у нас сталася проблемка, але ми вже їх забираємо. Просимо вибачення за надані незручності. Бувайте здорові, доктор. Я є представником надцивілізації. Дякую вам за те, що ви зробили квантовий двигун, але ви зробили в ньому купу помилок. Перше, ви купили підробний кристал часу. Друге, ви зробили корпус зі звичайного заліза, а не зі спеціального сплаву. Ви не послухали пораду свого помічника, який назвав вам правильну формулу. І це все.
Я сам знаю, як його треба робити.
Той факт, що ви колись вивели з часу, дозволяє вам неправильно робити квантовий двигун.
Стоп, що?
Я потім тобі поясню.
Еж.
Спасибі вам.